І так, у нас тут інкубуються курчата Фавероль. І вже сьогодні саме та днина прийшла, коли будемо бачити результат нашої багатоступеневої закладки і побачимо, який відсоток був виведення. Наразі температура тридцять сім і вісім, вологість піднялась до дев'яноста, тут відкрита маленька щілина, чуємо тупіт, запотіли віконечка. Ну, що ж, перше курчатко вивелося вночі, пройшло вже більше, ніж дванадцять годин. І якраз разом, ой, тяжко одною рукою, но нічого. Ну, ось така картина. Ой, вивелося, скоріш за все, половину пташенят. Так, зараз їх заберемо. Ой, ой. Ще є одні обсохли, одні ще не дуже обсохли. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять вивелося, а ще чотирнадцять наклюнулися. Тому будемо зараз дивитися, що й до чого. Підготували їм брудер з теплою панелью під підлогу. Ось, вона тут на половинку, вже інша половинка, тик-тик-тик-тик-тик, ось, без неї. Ось так. Зараз подивимося ще на лапки, чи у всіх є по п'ять пальчиків, так як це виводяться фаверольки. Так, є. Хм. Теж є. Е, так, теж є. Що у нас тут? Тут немає. Так. Тут є. Так, є. Тут у нас є. І тут є всі контакти, в кого я брала яйця, вже є відео на каналі, тому ви обов'язково, кому потрібно, напишіть в коментарях, я вам дам посилання. Не буду ж я в кожному відео писати, в кого я їх беру, так? Ось, але якщо бажаєте мати в себе цьогоріч, то, звичайно, мені не шкода поділитися. У них насправді не такі жовті лапки, як то видається.
Тут є. Ой, це малятко лишень вивелося, то то покладу його, хай собі гріється. Я забираю всіх з інкубатора. І ті, що лиш вивелися, і ті, що вже обсохли. Нема чого їм там бути. Ось такі то чудеса. І так, ще раз, скільки в нас тут є? Два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. А я рахувала п'ятнадцять. Ну нічого. тринадцять в інкубаторі, йдемо глянемо до них. Так, шкірочка сухенька. Ось. Зараз подивимося, яка тут картина. Що це таке було? А, це щось налипло. Боже, я вже злякалася. Все тут ок. Що у нас тут? Так, це не дуже ок, якщо чесно. Ось, незрозуміло, що тут у нього відбулося. Можливо, то курчатко, яке швидше вивелось, сюди щось запхалося і вирішило йому допомогти, бо такої картини не мало би бути. Ну, зараз я подивлюся ближче. Так. О, добрий вечір. Поки я ходила туди-сюди, ще одне вивелося. Теж його з інкубатора заберу. Нема що йому тут сидіти. Ось так, з днем народження. Гай пішли. Навіть не бачила, що воно тут. Ось так. Народжується курчатка. Бачите, з ним все ок. Ось така ця сопля може бути, це нормально. О. Ось так виглядає його шкурочка. А от з тим, от з цим курчам щось не ок. Так не мало би бути. Так, поклала їх тут і хай підсихає. Тут є терморегулятор, звичайно, я регулюю температуру. Нема такого, що вона в мене без міри гріється, бо інакше вони всі взагалі спаляться. Зараз подивимося разом до цього малюка, що тут у нас і як. Трошечки збризгаю його водичкою. Ось так. І повитираємо. Сухенький взяла диск.
Так. І оце яйце, яке вони тут обталюбували, теж повитираємо. Нічого страшного тут немає. Ось так. Не знаю, де воно буде лупитися. Ну, явно, сподіваюсь, гострого кінця ні, да? Але комусь вони тут могли, коли ходили, переходили з одного місця на інше, могло так і бути, що вони помогли в лапках. Ось так це називаю. О. Так, що тут далі будемо робити? Поглянемо на ці яйця, які наклюнулися, в якому вони стані. Тут все добре. Тут цікаво, чи взагалі воно є. Ну, зараз я подивлюся. Так, яйце живе. Воно вже в повітряній камері, тому нехай стоїть. Все тут буде добре. Так, тут. Тут пищить, все добре. Так, далі це яйце. Рухається в мене в руках навіть. Відчувається, що з ним теж все ок. Так, це шкаралупка. Е, ну, в принципі, я вам як показую. Відкрила інкубатор, показала, забрала і все. Так, але насправді так я переглядаю кожне яйце, в якому воно стані, чи там живе курча, чи не живе. І воно займає <laughs> набагато більше часу. Так, тут курчатко теж живе. І ось так, переглядаючи яйце, ось в реальному часі ви зі мною теж за ним дивитесь. Це яйце просвітила, теж живе. Ви можете бачити, що вони провітрюються хвилин десять точно. Так, це теж живе. Прикладала до вуха, де слухала.
Так, і останнє курча в повітряній камері теж живе. Ну, ось така картина. Не подобається мені ось це яйце. Я вже разів сто, напевно, сказала. От що це таке? Оце таке що? Оце червоне. Таке враження, що там якесь щось мені не подобається. Ну, вже побачимо при наступному відкриванні інкубатора. Більше я його не відкриваю, так кладу, хоча це не дуже мені допоможе, під віконечка оглядові, щоб я могла побачити, чи ці яйця вивелися, чи ні. Тут залишилося скільки в нас? два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Ось так. Ну що ж, хто підписався на мій канал, тому я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Не забувайте писати свої коментарі, ставити свої вподобайки. Ну і не забудьте подивитися наступне відео з цим малятком, що ж тут у нас буде таке. Всім бажаю здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. Дякуємо Збройним силам України. Бажаю вам міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!